Вітаю вас в курсі «Твої фізичні відкриття». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал двадцять дев'ятого уроку по загальній нумерації або ж шостий урок сьомої та дев'ятої частин курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Даний урок націлений на систематизацію та узагальнення знань, а також на підготовку до написання контрольної роботи. Виконуючи завдання на сьогоднішньому уроці, ми зможемо повторити і узагальнити знання, які стосуються будови речовини, роботи з вимірювальними приладами та визначення похибки вимірювання. Також розглянемо приклади розв'язку задач. Виконаємо четверте завдання, розподілимо подані поняття до відповідних стовпчиків таблиці, які відповідають за фізичне тіло, речовину та фізичне явище. До фізичних тіл ми віднесемо парту, зошит, підручник, кульку та гелікоптер. До речовини відноситься ебоніт, папір, вода, пластмаса, лід. До фізичних явищ відноситься охолодження, коливання кульки на нитці, нагрівання та кипіння. В наступній таблиці ми повинні розподілити подані поняття до відповідних груп явищ: механічні й теплові явища, електричні й світлові явища, електричні і звукові явища. До механічних і теплових відноситься політ метеорита в атмосфері Землі і добування вогню тертям. До електричних і світлових явищ відноситься світіння лампи розжарення, спалах блискавки. І до електричних і звукових відноситься дзвінок мобільного телефону, трансляція футбольного матчу радіоприймачем. В наступній таблиці ми повинні розподілити поняття до відповідних стовпчиків таблиці, які відповідають за величину, вимірювальний прилад та одиниці фізичних величин. До величин відноситься маса, площа, густина, об'єм, температура, час і вага. До вимірювальних приладів відноситься термометр, лінійка, секундомір, мензурка, вимірювальна стрічка, годинник і мікрометр. І до одиниць фізичних величин відноситься година, міліметр, дюйм, секунда, кубічний метр, кілограм. П'яте завдання. Визнач, яке фізичне явище ілюструє зображення. Зображення ілюструє явище дифузії. Поясни механізм протікання цього явища. Молекули однієї речовини проникають в проміжки між молекулами іншої речовини. Напиши, як залежить швидкість протікання цього процесу від температури. Чим вища температура, тим швидше протікає процес дифузії. Виконуємо шосте завдання. Опиши склад атомів п'ятдесят два двадцять чотири хром і двісті тридцять п'ять дев'яносто два уран. Необхідно визначити кількість електронів, кількість протонів, кількість нуклонів і кількість нейтронів у складі даного атома. Розглянемо наші хімічні елементи. Першим розглянемо хром. Його порядковий номер двадцять чотири, а відносна атомна маса п'ятдесят два. Порядковий номер хімічного елемента визначає кількість протонів у ядрі, тому протонів у нас двадцять чотири. Якщо атом електрично нейтральний, то кількість протонів у ядрі дорівнює кількості електронів, тому електронів у нас двадцять чотири. Відносна атомна маса Або ж кількість нуклонів – це сумарна кількість протонів і нейтронів, тому верхнє число, яке зазначається біля хімічного елемента, це і є кількість нуклонів, в нашому випадку це п'ятдесят два. І для того, щоб визначити кількість нейтронів, нам необхідно від кількості нуклонів відняти кількість протонів. Таким чином ми отримуємо, що кількість нейтронів у нашому ядрі становить двадцять вісім. Таким чином ми застосуємо це і до урану. В урана порядковий номер дев'яносто два, кількість протонів дев'яносто два, кількість електронів дев'яносто два, кількість нуклонів двісті тридцять п'ять і різниця двісті тридцять п'ять дев'яносто два дає нам сто сорок три, яка визначає нам кількість нейтронів. Наступне завдання. Переведи значення фізичних величин у запропоновані одиниці. Перше значення у нас дві години двадцять хвилин. Нам необхідно перевести в секунди. Для цього нам необхідно два помножити на три тисячі шістсот, тобто одна година містить три тисячі шістсот секунд. І двадцять хвилин, відповідно, необхідно перевести в секунди. Для цього нам необхідно двадцять помножити на шістдесят, тому що одна хвилина містить шістдесят секунд. Отримуємо результуюче значення вісім тисяч чотириста секунд. двісті п'ятдесят міліметрів нам необхідно перевести в сантиметри. Для цього нам необхідно двісті п'ятдесят поділити на десять і отримуємо ми двадцять п'ять сантиметрів. Слідуюче, нуль цілих двадцять п'ять сотих кілометрів квадратних необхідно перевести в метри квадратні. Для цього наше значення необхідно домножити на один мільйон. При цьому ми отримуємо значення двісті п'ятдесят тисяч метрів квадратних. І останнє значення у нас нуль цілих п'ять сотих метрів кубічних необхідно перевести в сантиметри кубічні. Для цього необхідно наше значення домножити на один мільйон і ми отримуємо п'ятдесят тисяч сантиметрів кубічних. Наступне завдання. Визнач ціну поділки шкали мензурки та об'єм рідини. Який стане рівень рідини, якщо занурити мензурку циліндр висотою чотири сантиметри та площею основи один сантиметр квадратний. Познач на рисунку цей рівень рідини. Перше, що ми зробимо, визначимо ціну поділки. Ціна поділки визначається як різниця верхнього значення і нижнього значення, яка поділена на кількість поділок між цими значеннями. З нашої шкали ми візьмемо два сусідніх значення п'ятнадцять мілілітрів і десять мілілітрів. Між ними у нас знаходиться п'ять поділок. Таким чином, виконавши розрахунки, ми отримаємо, що ціна поділки даної шкали становить один мілілітр. На е, нашому малюнку зображено рівень е, рідини, який відповідає чотирнадцяти мілілітрам.
Якщо ж ми в воду зануримо наше тіло, яке має відповідний об'єм, в даному випадку ми будемо мати об'єм чотири сантиметри кубічних, відповідно до нашого загального об'єму додасться ще об'єм чотири мілілітри, і таким чином загальний об'єм рідини буде становити вісімнадцять мілілітрів. Наступне завдання. Запиши значення маси у порядку зростання. Для того, щоб порівняти дані значення і виставити їх в порядку зростання, необхідно їх подати в системних одиницях, зокрема кілограмах. Тому міліграми, грами і тони ми повинні перевести в кілограми і вже після цього розглянути їхній порядок. Тому перше значення, яке становить двадцять п'ять міліграм, ми переводимо в кілограми і отримуємо двадцять п'ять мільйонних кілограма. Наступне значення нуль цілих двадцять п'ять десятитисячних грама ми переводимо в кілограми і отримуємо двадцять п'ять десятимільйонних. Третє значення у нас залишається, тому що воно подане в кілограмах. І останнє значення двадцять п'ять стотисячних тони ми переводимо в кілограми і отримуємо нуль цілих двадцять п'ять сотих кілограма. Таким чином, першим буде у нас значення в грамах подане, другим у нас буде значення подане в міліграмах, третім піде значення в кілограмах і четвертим піде значення в тонах. Наступне завдання. Результат вимірювання маси тіла подано у вигляді М дорівнює сорок п'ять плюс-мінус два грама, у якому інтервалі лежить дійсне значення маси. Обчисли відносну похибку вимірювання, якщо необхідно, звернися до тексту похибки вимірювання. Стосовно значення, яке ми можемо мати, або ж той інтервал значень, які у нас відповідають даному запису, ми маємо такі. Верхнє значення ми можемо отримати сорок сім грам, нижнє значення ми можемо отримати сорок три грами. Сьоме завдання. Краплина олії об'ємом вісім сотих міліметрів кубічних розтеклася поверхнею води тонким шаром, площа якого дорівнює сто сантиметрів квадратних. Яка товщина цього шару? Обчисліть розміри молекули олії. Для цього, щоб ми могли дати відповідь на дане питання, нам необхідно виконати певні розрахунки, фактично розв'язати фізичну задачу. Для цього нам необхідно записати скорочене дано і провести відповідні розрахунки. Що ми запишемо в дано? По-перше, ми запишемо об'єм нашого, нашої краплини, яка становить вісім сотих міліметрів кубічних, і запишемо площу тої поверхні, яку зайняла наша краплина, яка становить сто сантиметрів квадратних, і в даному випадку для наших розрахунків краще подати ці величини у міліметрах, тому що розміри частинок доволі малі і простіше подавати ці розміри у міліметрах. Тому сто сантиметрів квадратних ми переводимо в міліметри, і це становить десять тисяч міліметрів квадратних. Визначити нам необхідно товщину, позначимо її маленькою буквою D. Тут необхідно врахувати, що між об'ємом, площею і товщиною є певна Формула, яка визначає об'єм тіла правильної геометричної форми, і в даному випадку об'єм у нас дорівнює добутку площі на товщину. З цієї формули ми можемо виразити, чому дорівнює у нас D. Для цього нам необхідно об'єм поділити на площу. Всі дані, які нам необхідні для розрахунки товщини, задані. Підставимо їх в формулу і проведемо розрахунки. Ми отримуємо, що товщина нашого шару, а відповідно і приблизний діаметр молекули олії, становить вісім на десять мінус дев'ять метрів. Це є результат нашої задачі, ми його записуємо у відповідь. Восьме завдання. Розглянь світлини. Поміркуй, яка небезпека загрожує довкіллю, якщо в разі аварії танкера нафта витікає на поверхню води. Тут необхідно врахувати, що при витоці нафти з танкера забруднюється вода, це перше. На її поверхні утворюється плівка, яка перешкоджає газообміну води з навколишнім середовищем, це друге. І мазут, який прилипає до пір'я птахів, він перешкоджає їхній плавучості, а також здатності літати. Дев'яте завдання. Визнач мінімальний об'єм коробки, щоб у ній помістилося п'ятдесят кубиків із довжиною ребра п'ять сантиметрів. Знову ж таки, це є фізична задача, до якої ми повинні записати дано і виконати розрахунки. Дано ми запишемо довжину нашого ребра куба, позначимо його буквою А і становить воно п'ять сантиметрів або ж п'ять сотих метра. І запишемо кількість кубиків, N позначимо, це у нас п'ятдесят. Визначити нам необхідно мінімальний об'єм, об'єм позначається буквою В, позначимо біля нього мінімальний, тобто який у нас і просять по умові задачі. Враховуємо ми наступне, що об'єм куба визначається як е, сторона в кубі. В нашому випадку сторону ми позначили А, і об'єм одного кубика буде визначатися А в третьому степені. Всі дані, які ми будемо використовувати, вони у нас задані, тому провести розрахунки доволі легко у нас буде. Тобто сторона А у нас задана, і ми її можемо підставити, провести розрахунки. Таким чином, щоб визначити мінімальний об'єм, який у нас займуть наші п'ятдесят кубиків, нам необхідно врахувати об'єм одного кубика і помножити на відповідно їхню кількість. Зробимо відповідні розрахунки. Розрахуємо об'єм одного нашого кубика, підставивши значення сторін. У куба їх три, чому А в третьому, тому що у нас три сторони береться до уваги, і ми отримуємо об'єм одного кубика, який становить сто двадцять п'ять мільйонних метрів кубічних.
І тепер, підставивши значення одного кубика, об'єму одного кубика на кількість, ми отримуємо, що мінімальний об'єм, який повинен для вміщення п'ятдесяти таких кубиків, становить шістсот двадцять п'ять стотисячних метрів кубічних. Записуємо це значення у відповідь. Десяте завдання, також задача. Повна площа поверхні куба дорівнює дев'яносто шість сантиметрів квадратних. Обчислити об'єм цього куба. Запишемо дано. Дано ми запишемо загальну площу, яка становить дев'яносто шість сантиметрів квадратних. І запишемо і врахуємо, що це у нас тіло правильної геометричної форми куб, який має шість граней. Визначити нам необхідно об'єм. В попередній задачі ми вже говорили про об'єм куба і враховуємо те, що в куба усі сторони рівні. Таким чином, об'єм куба визначається як сторона у третьому степені, або ж V дорівнює А в третьому степені. Слід врахувати, що для визначення об'єму нам необхідно знати довжину однієї сторони, і для цього ми повинні будемо використати значення нашої площі, але тут необхідно врахувати, знову ж таки, що площа однієї грані у нашого куба визначається як А квадрат, тому що сторони у нас рівними. Тому, знаючи, наприклад, площу однієї грані, ми б змогли визначити величину сторони А і таким чином вже визначити об'єм. Тому з цієї формули ми можемо записати, що довжина сторони А може бути визначена як корінь із площі однієї грані. Таким чином, врахувавши, що загальна площа у нас відома і кількість граней відома, то відповідно врахувавши, що тіло у нас правильної геометричної форми і загальна площа розподіляється рівномірно між шістьма гранями, ми можемо визначити площу однієї грані, тобто ес один буде у нас визначатися як відношення загальної площі до кількості граней. Тому перше, що ми зробимо, розрахуємо площу однієї грані, потім визначимо довжину сторони і вже потім визначимо об'єм нашого кубу. Тому проведемо розрахунки. Площу однієї грані ми визначимо, і вона становить шістнадцять сантиметрів квадратних. Підставимо в другий вираз, отримуємо, що сторона має довжину чотири сантиметри. І підставивши значення цієї довжини, ми отримуємо, що об'єм нашого куба становить шістдесят чотири сантиметри кубічні. Одинадцяте завдання. Переведи значення фізичних величин у запропоновані одиниці. Є ряд значень, є ті е, величини, в які необхідно перевести, і нам необхідно врахувати, з якої величини в яку ми переводимо. Тому перше у нас задано п'ять хвилин і сорок секунд.
Подати це значення необхідно в секундах. Враховуємо, що сорок секунд у нас вже є, і залишається нам перевести п'ять хвилин. Для цього ми п'ять повинні помножити на кількість секунд у хвилині, на шістдесят секунд, і отримати результат. Загальне значення у нас отримується триста сорок секунд. Дві доби. При переведенні двох діб у секунди нам необхідно врахувати, що в одній добі у нас двадцять чотири години, а в одній годині три тисячі шістсот секунд. Тому, перемноживши ці значення, ми отримуємо, що в дві години мають сто сімдесят дві тисячі вісімсот секунд. Наступне значення нуль цілих дві десятих дециметрів квадратних нам необхідно перевести в сантиметри квадратні. Для цього наше значення необхідно домножити на сто і таким чином отримуємо двадцять сантиметрів квадратних. чотири цілих п'ять десятих метрів квадратних необхідно перевести в сантиметри квадратні. Для цього наше значення необхідно домножити на десять тисяч. Так як це квадрат, то відповідно в кожній стороні у нас по сто сантиметрів, разом ми получаємо десять тисяч, чому ми домножаємо на десять тисяч. Тому, якщо ми переводимо з однієї системної одиниці в іншу, оте значення, на яке ми домножаємо, або ж ми ділимо на це значення, це є не що інше, як результат відповідного добутку сторін у відповідних одиницях вимірювання. Наприклад, знову ж таки, дві тисячі п'ятсот міліметрів квадратних нам необхідно перевести в метри квадратні. Ми переводимо з меншого значення в більше, тому ми наше значення ділимо на відповідну кількість даних, е, даних одиниць, тобто міліметрів квадратних у метрі квадратних, їх там становить один мільйон, тому наше значення в дві тисячі п'ятсот ми ділимо на один мільйон, або ж кому переносимо на шість знаків ліворуч і отримуємо двадцять п'ять десятитисячних метрів квадратних. Далі вісімдесят сантиметрів квадратних ми повинні поділити на десять тисяч і відповідно отримуємо вісім тисячних метрів квадратних. двісті п'ятдесят дециметрів квадратних ми ділимо на сто і отримуємо дві цілих п'ять десятих метрів квадратних. шістсот міліметрів кубічних ми повинні поділити на тисячу і отримуємо нуль цілих шість десятих сантиметрів кубічних. нуль цілих дев'ять сотих дециметрів кубічних ми повинні домножити на тисячу і отримуємо дев'яносто сантиметрів кубічних. шістдесят вісім тисяч міліметрів кубічних ми повинні поділити на один мільярд і отримуємо шістдесят вісім мільйонних метрів кубічних. три тисячі п'ятсот сантиметрів кубічних ми повинні поділити на один мільйон і отримуємо тридцять п'ять десятитисячних метрів кубічних.
дві тисячі дециметрів кубічних ми повинні поділити на тисячу і отримуємо два метра кубічних. Вашим домашнім завданням буде виконати письмове завдання до уроку номер шість, сторінка вісімнадцять двадцять, зошита для домашніх робіт сьомої та дев'ятої частин курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.